Слава Ісусу Христу! Ми розпочинаємо нашу молитовну варту. Черговий день нашої перемоги, перемоги духовної, перемоги фізичної, перемоги, в якій ми стаємо сильнішими. І навіть незважаючи на ту підлість, яку ми кожен день бачимо з боку наших ворогів, ми маємо зберігати вірність Богові. Ми маємо зберігати вірність своїй людяності і бути більшими і вищими ненависті, а навпаки, бути тими, які впевнені в своїх силах і знають, що ми обов'язково переможемо, незважаючи ні на що. Тож розпочинаємо нашу молитовну варту. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого розважання ранішнього ми знов беремо стихи із книги пророка Ісаї. Горе тим, що тільки но вставши вранці, женуться за напоями хмільними, і що розпалені вином, засиджуються аж до ночі. Знаєте, коли готувався до цього ранішнього розважання, читав стихи, і от оцей стих, він мені дуже запав в душу. Тому що скільки вже пройшло часу, Ісая жив, якщо не помиляюсь, в четвертому чи шостому столітті до, до Різдва Христового, тобто дві з половиною тисячі років тому, але актуальність, знаєте, ранішньої проблеми нашої не змінилась. Тоді це було вино, людина шукала зразу розваги. Тобто людині було байдуже, що її чекає в цей день. Вона хотіла зразу розважатись. А що відбувається в нас зранку? От зауважте, проки, от, візьміть і подумайте, прокрутіть в своїй голові свій ранок. З чого починається ваш ранок?
З телефону. Насправді починається з телефону. Я не кажу зараз про час війни, адже більшість з нас прокидається зранку від вибухів. Але тим не менше. Телефон займає, напевне, відсотків вісімдесят нашого денного часу. Бо потрібно щось дивитись, читати. І не встигаєш, знаєте, пам'ятатися, як ти вже вечір. Особливо це стосується молоді. Як це стосується цієї війни? Та все дуже просто. Чим більше ми стаємо залежні від якоїсь речі, тим менше ми стаємо людьми. Тим більше ми втрачаємо свою людяність. Ісая говорив, наголошуючи на тому, що люди засиджуються за п'янким вином, тобто зранку шукають розваги, і цілий день вони втрачають. Вони втрачають можливість що зробити для себе. Вони втрачають можливість дійсно прожити цей день для когось. Вони втрачають можливість щось здобути. В нас час те саме відбувається. Якщо людина зранку прокидається і занурюється в якусь залежність, знову ж таки, телефон – це тільки образно, бо це найяскравіше, що ми маємо зараз. Але ми занурюємося часто в свої якісь залежності. І цей стих – це є радше напоминання кожному з нас, що якщо ми зранку, тобто на початку свого дня, не присвятимо себе і своє життя Богові, а зануримо в свою залежність, ми нічого не отримаємо. Ми проживемо цей день намарно, впусту. Цей день стане для нас беззмістовним. Ми втратимо день своєї людяності. Бути людиною, як ми на днях розважали, це жити в Божому законі. Це дотримуватись Божих заповідей. А найбільший закон Божий, найбільша заповідь, яку ми маємо робити, це вміти любити свого ближнього. Любов починається в сім'ї, між чоловіком, дружиною, між батьками і дітьми. Любов є тоді, коли немає приниження, коли немає постійно, знаєте, витикання, ти маєш так зробити, ти маєш то зробити. А то, то зроби, то зроби, це зроби, так має бути, так має бути. Ні. Любов – це коли я розумію свого ближнього. Любов – це коли я готовий своєму ближньому допомогти.
Ось це те, чого від нас вимагає Господь. Це те, чого ми маємо з самого ранку прагнути. Жити у любові. Жити в Божій любові. Тобто зранку, коли ми прокидаємось, так, виключили будильник, вмились і стали на молитву. Телефон не включати до того моменту, не залазити в ті новини, в соцмережі, до того моменту, поки ми не вмиємося, помолимось, поснідаємо, нормально поснідаємо. І тільки тоді ми можемо зайти на якихось п'ять-десять хвилин. В час війни телефон і соцмережі в руках нашого ворога стали найстрашнішою і найбільш руйнівною зброєю. Так, ми бачимо, скільки завдають ракети руйнувань. Приклад, вчорашня подія в Кременчузі. Ми бачимо, скільки гине людей під час війни. Але найбільша зброя і найстрашніша зброя, яку ворог використовує проти нас, це соцмережі, в яких ми сидимо щоденно по п'ять-десять годин, якщо не більше. І ми не черпаємо дуже часто там інформацію, а ми дивимося все підряд, всяку, весь непотріб. Нас відволікають від того, щоб жити. Нас відволікають від того, щоб бути людьми. Нам впихають в голову ненависть один до одного. Тому соцмережі, ця залежність кожного є зараз найстрашнішою і найбільш руйнівною зброєю в руках наших ворогів, як і в руках диявола. Тому пам'ятаємо, вставши зранку, наповнюємо себе Богом, щоб бути людиною протягом цілого дня. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. <clears throat> Задумуйте задуми, та вони не вдадуться. Давайте накази, та вони не здійсняться, бо з нами Бог. Диявол нас атакує. Диявол нас атакує в різний спосіб. Те, що я казав. Через соцмережі. Диявол нас атакує через наших сусідів північних, через росіян, які прийшли зі зброєю в руках в наш дім. Диявол нас атакує. Диявол вкладає в наш розум море різних думок. Але, як каже пророк Ісая, якщо з нами Бог, то жодні задуми ворога не вдадуться. Якщо Україна буде жити з Богом, якщо ми будемо жити з Богом, кожен українець, якщо він себе буде наповнювати зранку Богом і не буде боятися ходити до храму, не буде боятися сповіді, причастя, не буде говорити, яка різниця, а буде мати чітку позицію. Якщо він буде жити з Богом і Божими законами, то жодні задуми проти України не здійсняться. Жоден ворог не зможе нас здолати. Якщо ми будемо ввіряти своє життя Богові зранку, якщо ми своє життя будемо проводити протягом дня з Богом, використовувати цю нагоду кожну хвилину не, щоб відволіктися на якісь там, знову ж таки кажу, соцмережі. Та, я буду говорити багато про цей телефон сьогодні. Бо насправді це дійсно біда для всіх нас. Але якщо ми будемо присвячувати свій вільну хвилинку, хоча б три-чотири хвилини молитві, спілкуванню з Богом, довіритися Богові, тоді навіть інформація, яку я буду бачити в інтернеті, вона буде та інформація, яка мене буде будувати. Насправді в соцмережах теж є дуже багато корисної, доброї інформації. Навіть ми зараз є в соцмережах. Але, я колись говорив і повторюся ж зараз. Подивіться на кількість переглядів молитви чи проповіді якогось священника. І порівняйте це з якимись різними відосиками з Тіктока, які дуже часто носять аж ніяк недобрий характер.
Ось вам цінності. Але знову ж таки кажу, якщо я зранку наповнюю себе Богом, тобто я кажу, зі мною є Бог, то які би задуми і плани, хто би не будував проти мене, вони не вдадуться і не здійсняться. Якщо з нами Бог, з Україною, а для цього ми маємо зробити крок в його бік, засвідчити це, жоден ворог не зможе нас здолати. І я просто скажу, кожна невдача українських воїнів на фронті, це означає, що частина людей, українців, зранку наповнили себе не Богом, а чимось іншим. Кожна смерть нашого воїна – це байдужість кожного, байдужість українців. Кожен відступ – це відступ українців від Божих законів. Хай це буде сьогодні для кожного з нас настановою і посилом, і усвідомленням, і знанням, що тільки якщо зі мною є Бог, а це можливо тільки коли я йому віддамся з самого ранку, тоді я зможу перемогти. Тоді зможе перемогти Україна. Які би задуми ніхто не задумав. З нами Бог, і тому ми переможемо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, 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 Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Дякуємо Тобі, Боже, за все і благослови, захорони в цей сьогоднішній день кожного нашого захисника, який зі зброєю в руках зараз захищає і визволяє Україну від ворогів. Збережи життя для кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, <clears throat> прикордонників, поліції, служби ем ен ес і всіх пожежників. Збережи життя і поверни живими і неушкодженими кожного українця, який зараз перебуває в полоні, в оточенні чи на окупованих територіях. І просимо Твого чуда, Господи, просвітли душу, серце і розум кожного росіянина, нашого ворога, щоб вони визнали свої гріхи, розкаялися в них, розкаялися в всіх тих злочинах, в тому злі, яке вони чинять, склали зброю і повернулись до своєї, залишили територію України і більше ніколи уже не воювали. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що молитва триває спільна наша дванадцятій, третій, шостій і дев'ятій годині. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.